Його творчий шлях багатогранний. Вінничанин Ігор Шуров розпочав його у журналістській діяльності. Був засновником та редактором кількох вінницьких газет та телекомпаній. У тисяча дев'ятсот дев'яностих, на початку двохтисячних працював редактором та сценаристом на одному із національних телеканалів. А ще він автор п'яти книжок та понад десяти персональних виставок в Україні й Німеччині. Напрямок, у якому працює, жартома називає поза жанром.
Критики кажуть, що е, творчість Ігоря Шурова є таким своєрідним антидепресантом. Ну, це дійсно правда, тому що е, я кожного дня е, дивлюся на його картини. У нас в колекції родини є там декілька його робіт, тому що зараз отримати в колекцію картину Шурова дуже важко. Ну, зараз він хворіє і практично не е, займається цією творчістю.
Протягом останніх кількох років Ігор Шуров мешкає у німецькому місті Мюнстер, де проходить лікування. Але він не забуває про рідне місто. До Вінниці передав примірники своїх двох книг «Слоуни» та «Віршун-мандрівець на ослінчику».
Ми з Ігорем Шуровим дуже раді, що нарешті книги Ігоря потраплять до вінницьких бібліотек, і кожен читач зможе погортати, ем, посміятися, е, насолодитися.
Ми отримали у дарунок майже сто книг. Це сорок вісім екземплярів однієї книги і сорок вісім екземплярів іншої книги. Вони будуть передані у двадцять три бібліотеки філії нашої Вінницької міської територіальної громади.
«Слоуни» – це книжка про пригоди, будні та свята чудернацьких істот. Їх так називають, бо вони нікуди не поспішають. Аби передати характер своїх персонажів, Ігор Шуров сам ілюстрував видання. На його сторінках понад шістдесят картин, що передають світ слоунів. Книжка стала сценарієм для одноіменного мультфільму, який став учасником численних міжнародних фестивалів.
Він нікого не клеймить, він нікого не сварить. Він показує персонажа, який смішний, і ніби звертається до кожного читача. От ти будеш таким, якщо будеш так думати.
Друга книга авторства Шурова розповідає про пригоди віршуна-мандрівця, який постійно потрапляє у незвичайні ситуації. То телефонує композитору Верді, то пливе на катері в компанії капітана Немо.
Його творчий доробок, да, те, що він напрацьовував, сьогодні налаштовує мости з нашим містом-партнером Мюнстер, тому що там в Мюнстері мають змогу познайомитись з Вінницею, побачити вінницького митця.
Протягом тижня книги з'являться на полицях читалень, аби вінничани змогли познайомитися із творчістю вінничанина Ігоря Шурова, який є батьком музиканта й артиста Піанобой. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.